Мене звати Настя, і протягом цього року я навчалася на курсі з української мови. Спочатку я трохи хвилювалася, чи загалом онлайн-навчання буде ефективним, але дуже швидко переконалася, що все залежить лише від правильної організації. Тож зручний модуль для занять, книга курсу, де зібрані завдання по всіх темах ен ем те, велика, дуже-дуже велика кількість тестів, різноманітні тренінги – усе це допомогло мені для якісної підготовки. Особливо важливою для мене стала підтримка викладачів, до них завжди можна було звернутися за допомогою, отримати якусь пораду чи мотивацію і просто поставити запитання, які цікавлять. Спілкування завжди було легким, ми завжди були на одній хвилі, тому навчання радше сприймалося не як обов'язок, а наче якась пригода. І ще б виокремила особисті бесіди, на яких можна було уточнити не лише щось по темі, а й загалом поговорити про життя, про інтереси, про свої переживання чи про інші важливі речі. Я щиро вдячна команді «Я в курсі» за теплу атмосферу, за уважне ставлення і, найголовніше, за якісну підготовку. І я дуже радію, що обрала саме цей курс. Дякую!